Як пити так, щоб на завтра не відчувати похмілля? Всім вітання! Наближаються свята, але для кожного з нас важливо, аби ті свята не залишили після себе неприємні спогади та проблеми зі здоров'ям. Тому під час святкувань треба знати, скільки можна пити, щоб це не завдало великої шкоди організму. Є кілька способів уникнути неприємних наслідків новорічного застілля. Британські вчені та бармени склали список порад, який допоможе легше пережити похмілля. По-перше, почніть пити завчасно. Ні, мова зараз не про те, щоб почати вливати в себе алкоголь за місяць до свят. Мова йде про невеликий аперитив перед самим застіллям. Вчені довели, що якщо за деякий час до застілля прийняти невелику дозу спиртного, то в організмі активізується захисний протиалкогольний механізм. Пийте невеликими порціями. Це потрібно для того, щоб прискорити переробку алкоголю організмом. Келих шампанського за двадцять секунд під час бою курантів – це, звісно, добре. Однак подібні маніпуляції завдають організму величезного стресу, нейтралізуючи усі позитивні ефекти випитого алкоголю. Пийте воду. Обов'язково пийте воду, звичайно, мінеральну, бажано без газу. Пийте її у великих кількостях, або розбавляйте сам алкоголь, або щедро запивайте кожний випитий келих. Справа у тому, що зі споживанням алкоголю відбувається неправильне розподілення рідини в організмі. У кровоносній системі настає зневоднення, а у тканинах утворюються набряки. Усе це, відповідно, приводить до похмілля, через яке ми потім помираємо наступного дня. Тому пийте воду і багато. Забудьте про солодке. Це стосується як солодких газованих напоїв, так і цукерок, тістечок та шоколадок. Із газованою солодкою водою усе просто. Алкоголь швидше всмоктується у кров разом з газом. Саме тому шампанське або віскі-кола вважається одним з найнебезпечніших напоїв. Про шоколад взагалі слід забути. У поєднанні з алкоголем він має дуже негативний вплив на підшлункову залозу. Алкоголь і без того навантажує підшлункову, викликаючи короткочасні спазми, а шоколад може заблокувати деякі протоки, внаслідок чого виникає запалення і в особливо запущених випадках може виникнути панкреатит. Якщо ви хочете достойно протриматися всю новорічну ніч або різдвяну вечерю, надавайте перевагу нежирній білковій їжі, печеним або вареним овочам, а також зелені. Всі ці продукти максимально ефективно виводять токсини з організму. Водночас спеціалісти не рекомендують їсти страви, що містять чесник, хрін, цибулю, гірчицю, перець та оцет. Вони сповільнюють окислення алкоголю.
Окрім того, гострі закуски у поєднанні з алкоголем можуть привести до опіку слизової шлунку або стравоходу. Далі. Не сидіть на одному місці. Ця схема взагалі дуже проста. М'язи працюють, організм збільшує споживання енергії, токсини краще спалюються, алкоголь швидше виводиться з крові. Тому більше рухайтесь, танцюйте, приймайте участь у конкурсах або просто вийдіть на вулицю, побігайте по снігу, якщо він, звісно, є. Ну а якщо снігу немає, просто погуляйте на свіжому повітрі. Головне, не засиджуйтеся за столом.